Перші весняні квіти називаються підсніжниками, але коли я дивлюся в цю залу, то переконуюся в тому, що перші весняні квіти – це жіночі посмішки. Я, якщо не заперечує Сергій Анатолійович і інші організатори сьогоднішнього свята, займу трошки більше часу, ніж вони задумали за сценарієм. Бо жінка – це не просто прекрасно, жінка – це ще й дуже серйозно. Легендарна жінка на ім'я Либідь разом із своїми братами заснували одну з найдревніших столиць Європи – місто Київ. Жінка на ім'я Ольга, княгиня Ольга, стала видатною реформаторкою на сході Європи. І вона заклала підвалини нашої державності. Жінка на ім'я Анна, одна із дочок київського великого князя Ярослава, Анна Ярославівна, стала дружиною французького короля і після смерті Генріха фактично правила Францією. І сьогодні французи вважають її надбанням своєї національної історії. Це наші мечі висікали історії руської тло. Це нас у Європі вже знали, коли ще Москви не було. У XVI столітті, коли ми перебували в досить складній ситуації під владою Польської Речі Посполитої, уславила своє ім'я, ми сьогодні згадуємо народна поетеса, співачка, легендарна Маруся Чурай. На початку 17 століття київська міщанка Галшка Гулевичівна все своє майно, всі свої кошти заповіла Київському братству, і це створило матеріальну основу майбутньої славетної Києво-Могилянської академії. На Запорозькій Січі не було жінок, але в Україні було багато козачок. І вони були не просто дружинами своїх чоловіків. Вони не просто виносили на своїх плечах високу місію захисту тилу нашої державності. Вони самі були воїнами. У 1654 році при обороні сотенного містечка Буша на Поділлі проти польської шляхти загинув сотник цього містечка. І оборону міста в свої руки взяла його дружина Олена Зависна. І щоб не здатися ворогам, вона в останній момент підірвала пороховий погріб. Але вона засвідчила високу доблесть нашої української жінки.
В ХХ столітті уславила Україну своїм неперевершеним бельканто Соломія Крушельницька. Театри Петербурга, Варшави, Рима, Парижа, Мілана аплодували цій людині. Сьогодні нову українську героїку, нову українську легенду творить Надія Савченко. І своєю поведінкою, своєю мужністю, своєю офіцерською честю і людською гідністю вона доводить всьому світові, що сила духу – це потужніше значно, ніж амбіції псевдовеликих політиків, навіть якщо вони керують найбільшими країнами світу. В ці весняні дні в 1871 році народилася українка, ім'я якої Леся. Вона народилася на Волині, померла в Грузії, а похована в Києві. І це також дуже символічно. Від озер Волині синьоокої ти кришталь для голосу взяла і в мотив поезії високої плескіт хвиль Дніпрових улила. Українко, що назвалась Лесею, України донечко ясна, тихим вітром, птахою воскреслою долети до нашого вікна. Зазирни в оселю нашу гамірну, запитай у кожного із нас, чи зберіг він душу неуярмлену, чи вогонь досвітній не погас. Може б ми у гонорі й пихатості, марнослівні пані та пани схаменулись і сльозами вдячності плакали від сорому й вини і робили все, аби по совісті не забути, як прожити вік, як весною в сонячній ранковості на березах виступає сік. Ну і ще трохи лірики. Я тобі даруватиму сон у білу ніч. Я тобі даруватиму ніч, наче сон, захитаються вежі фортець і сторіч. Тільки слово єдине скажи в телефон. Научатимуть люди, вона не твоя.
Глузуватимуть, дідко, не він, зупинись, ми почуємо тільки себе, ти і я, лиш тихенько до мого плеча привернись. І краще, як Шевченко, не скажеш. Кохайтеся, чорнобриві.